Преподобний Паїсій Святогорець. Слова, том 1. Про православне передання. Частина 2. Люди знову повернуться до старого. Мине час, і люди оцінять те, що християни зберігають сьогодні – честь, віру і велич церкви. От побачите, люди знову повернуться до старого. Адже із іконописом відбулося те ж саме. Були часи, коли візантійського мистецтва зрозуміти не могли. Люди теслом збивали зі стін старі фрески, щоб заштукатурити і розписати їх заново у стилі відродження. Зараз, після стількох років за візантійським мистецтвом, визнали велику ціну. Навіть багато хто з тих, у кого нема благоговіння, навіть ті, хто не вірує в Бога, потихеньку повертаються до старого і знімають зі стародавніх, поранених теслом фресок, скриваючи їх розписану в західному стилі штукатурку. Точно так само люди потихеньку почнуть розшукувати і те, що вони викидають як непотріб сьогодні. А подивися, як повертається все на свої місця у візантійському церковному співі. Зараз співати по-візантійськи вивчилися навіть малі діти. Колись було важко знайти людину, яка знала б візантійський спів, а зараз його знають малі діти, і дорослі, бачачи це, задумуються. А які ж у візантійському співі красиві солодкі викрутаси, особливо в чисто візантійських творах. Одні подібні до тонкої солов'їної трелі, інші – до ніжного плескоту хвилі, яка набігає, треті додають мелодії особливої величавості. Усі вони передають і підкреслюють божественні смисли. От тільки почути ці красиві викрутаси можна нечасто. Більшість співців проспівують музичні твори не повністю, неповноцінно, шаблонно. У співі залишаються незаповнені діряві місця, а найголовніше – співають, не стежачи за наголосом. Дивуюся, невже в їхніх співочих книгах нема наголосів, подібно до того, як їх нема в нинішній граматиці? Більшість співців співають абсолютно поверхово, одноманітно, начебто в них по нотах проїхав дорожній каток і все зім'яв. Інші співці виділяють наголошені склади, але без серця і з вереском. Є і такі, хто з силою виділяє склади, але однаково, незграбно, немов цвяхи забиває. Так правда ж, співають або зовсім без наголосу, або виділяють наголосом, але занадто жорстко.
Такі співці не горять, не змінюють тебе. А ось чистий візантійський спів, наскільки ж він солодкий! Він умиротворює, пом'якшує душу. Правильний церковний спів – це вилив назовні внутрішнього духовного стану, це божественна радість. Тобто Христос веселить серце, і людина в сердечній радості спілкується з Богом. Якщо співець є співучасником того, про що співає, то у позитивному значенні цього слова змінюється і він сам, і ті, хто його слухає. Багато років тому якийсь старий співець, приїхавши зі світу на Святу Гору, опростоволосився. Святогорці співали по-стародавньому. Його ж поставили співати разом із ними, але він співав без викрутасів, тому що не знав їх. А святогорські отці вивчилися цьому за переданнями. І вже потім і цей співець, і деякі інші почали потилицю чухати. У них з'явилося добре занепокоєння, вони стали розшукувати, читати літературу, слухати стародавніх співців, які співали за переданням. Таким чином і ці співці зі світу стали співати з викрутасами. Турки теж запозичили свою музику з Візантії, коли прийшли в Малу Азію. Тому турецькі народні пісні якимось чином беруть слухачів за серце. У народі навіть говорять: співай пісні по-турецьки, розмовляй по-французьки, а пиши по-грецьки. Не те, щоб усі турки мали гарний голос, ні. Але навіть ті турки, у яких нема гарного голосу, співають з душею, з почуттям. А деякі греки, не знаючи, що турецькі народні пісні походять з Візантії, говорять, що, мовляв, це ми запозичили візантійський спів у турків. Та коли турки прийшли у Візантію з азійських глибин, у них не було ні музики, ні співу. У них тоді взагалі нічого не було. Вони взяли свої мелодії з візантійського церковного побуту. Геронде, а чому католикам до душі європейська гармонія? Чому? Твердять, що така музика зрозуміліша народу. А ти пам'ятаєш тих католицьких черниць у Франції, що співали «Христос воскрес» і одночасно танцювали з іконою сучасний танець? Великдень справляли. А ікону тримала в руках сама ігуменя монастиря. Все змінювали, підмінювали одне іншим і бачиш, до чого докотилися в результаті. Якось я почув одного ченця, що співав славослів'я. Мелодія здалася мені трохи дивною. Що ж він таке співає? Подумав я. Чиє це ти співав славослів'я? Запитав я його потім. Петра Пелопоннеського, відповів він. Тільки я його трішечки підправив. Ти підправив славослів'я Петра Пелопоннеського? Ну, а що ж, каже, хіба я не маю права це зробити?
Якщо хочеш, можеш написати своє власне славослів'я, але не треба псувати чуже. Ось так взяв і змінив мелодію чужого славослів'я, а потім, мабуть, ще й назвав би свій опус Святогорським. Треба бути дуже уважним. Не можна змінювати те, що створено колись. Якщо хочеться, можна створити щось своє і дати йому своє ім'я. На це людина має право. Але брати старе і його видозмінювати – це не благоговіння. Все одно, наче людина, яка не розуміється в іконописі, хотіла би виправити стародавню ікону. Якщо їй так хочеться, хай напише свою ікону, але не знищує чужу. Без віри світ не може встояти. Безбожна влада вважала, що віра завдає суспільству шкоду, і хотіла її скасувати. Зараз вони потрохи розуміють, що якщо людина не вірує, то в неї нема гальм, і вона стає звіром. Вони розуміють, що людина не може встояти без ідеалів. Якось один журналіст запитав старого політика-комуніста, на що нинішнім політикам потрібно звернути увагу, щоб не зазнати фіаско і процвітати? Ми зазнали фіаско, тому що пішли проти церкви, відповів йому старий комуніст. Тобто невіруючі комуністи, у яких нема ні матеріальної зацікавленості, ні духовних висот, зрозуміли, що вони не можуть боротися з Богом. Прийде час, коли не тільки віруючі, але навіть і невіруючі зрозуміють, що якщо нема віри, то світ не зможе встояти. Тоді вони будуть примушувати народ до віри в щось, щоб його стримувати. Минуть роки, і настане такий час, що коли в якийсь день ти не будеш молитися, то тебе кинуть до в'язниці. Люди будуть звітувати перед правителем у тому, помолились вони чи ні. Так все стане на свої місця. Після себе ми повинні залишити добре передання. Геронде, а чому в деяких областях, поселеннях і селах народжуються добрі люди? Тому що і колись люди, які мешкали там, були добрими. Вони залишили після себе добрих нащадків, і зараз добре передання продовжується. А ти, мабуть, думала, що там просто земля на добрих людей така врожайна? Ні, не в землі справа. Якщо в якомусь місті є передання, добре чи недобре, то воно продовжується. В Епірі біля албанського кордону було одне село, мешканці якого ходили в храм на вечірню, на божественну літургію тоді, коли вона відбувалася. Ходили навіть на повечір'я. Ці люди, як би краще висловитися, вони жили в раю ще в цьому житті і, перейшовши в життя інше, теж підуть до раю.
Вони допомогли і самим собі, і наступному поколінню, тому що створили добру наступність. Коли нащадки сприймають добре передання, те добре передання продовжується. А неподалік було ще одне село. У ньому всі крали. З цього села вийшов тільки один священник, але навіть він крав з церкви ікони. Справа не в тому, що в цьому селі була погана земля, а в тому, що в тамтешніх людей була погана звичка. Так вони залишили після себе поганих нащадків, і це погане передання продовжується. Для того, щоб у це злодійське село прийшло добре передання, необхідно докласти багато праці. І подивися, якщо в якомусь місті живе якась недобра людина, то інші мешканці намагаються довести, що вона не корінна мешканка, докопуються до коренів її родоводу. А ось людину святу всі навперебій намагаються записати собі в родичі, як святого Косму Етолійського. Хоча він був родом з Центральної Греції, його помістили в собор епірських святих, тому що його батько походив з якогось епірського села. Так, хочеш не хочеш, став епірцем святий Косма. Один мій знайомий, голова сім'ї, при розмові не перестаючи нервово тряс вказівним пальцем. Потім і його діти, розповідаючи щось, теж трясли своїми пальчиками. Адже діти переймають від батька всі його звички, вони копіюють їх у точності. Але завдання в тому, щоб переймати тільки добре. В іншому випадку зло затягується надовго. Пам'ятаю, як якийсь юнак поступив послушником в окреможитний монастир, але там йому прийшлося все не до душі. «Почекай, чадо», – говорив його старець, – «не йди, все зміниться». «Як воно зміниться, геронде?» – заперечив послушник. «Адже послушник такого-то старця – це його точна копія. Послушник отця такого-то теж схожий на свого вчителя, як дві краплі води. Як же все може змінитися?» Якщо в монастирі чи чернечому братстві є якесь застаріле зло, і послушники, не виявляючи доброї стурбованості, просто знімають копію з того, що вони бачать, той недобрий стан стає хронічним. Якщо ж послушники виявляють добру стурбованість, то недобрий стан може змінитися на добрий. Так можуть стати безконечними добро і зло. Я зрозумів одне. Все, що ми маємо, чи то святоотцівські, чи статутні традиції, це вишкребки у порівнянні з тим, що було раніше. Тобто все це можна уподібнити до тих нечисленних грон, які залишаються у винограднику після збору урожаю. Тому ми повинні бути уважними, щоб збереглося трохи закваски. Це наш християнський обов'язок. Залишати після себе недобре передання ми не маємо права.
Кілька років тому різні богослови, університетські професори, інші видатні діячі зібралися в Женеві на передсоборну нараду. Різдвяний і Петрівський пости вони вирішили скасувати, а Великий піст зробити на кілька тижнів коротшим, оскільки народ все одно не постить. У цій нараді брали участь і наші професори. Коли, повернувшись звідтіля, вони приїхали до мене і почали про все це розповідати, я так обурився, що навіть накричав на них. Чи розумієте ви, що чините? Говорив я. Якщо хтось хворий, то він має виправдання їсти скоромне в піст, загальні правила на нього не поширюються. Якщо хтось з'їв у піст скоромне не через хворобу, а по духовній немочі, то він повинен просити: «Прости мене, Боже мій». Він повинен смиритися і сказати «згрішив». Такої людини Христос не буде карати. Однак, якщо людина здорова, то вона повинна постити. А той, хто байдужий, все одно їсть все, що хоче, і його ніщо не хвилює. Все і так діється само собою. Дійсно, більшість не дотримується посту, не маючи на це поважної причини. І ми, бажаючи догодити цій більшості, хочемо взагалі скасувати піст. Але звідкиля ми знаємо, яким буде наступне покоління? А раптом воно буде краще, ніж нинішнє, і зможе ставитися до того, що заповідає церква, без компромісів. За яким же правом ми будемо все це скасовувати? Адже все це так просто. У католиків піст перед святим причастям триває 1 годину. Що ж, будемо це підтримувати? Будемо благословляти свої слабкості і падіння? Але заради наших слабкостей ми не маємо права перешивати християнство за власним аршином. Навіть якщо зберігати встановлений чин можуть лише деякі, заради цих деяких він повинен бути збережений. Якщо хвора людина опинилася серед чужих, то нехай вона їсть скоромне так, щоб інші її не бачили і не спокушалися. Нехай купить собі якоїсь сметани і з'їсть в себе в кімнаті. Це лицемірство, відповів мені один з тих професорів. Тоді чому, щоб бути більш щирим, ти не йдеш на площу і не грішиш на ній? Запитав я його у відповідь. У якому ж світлі виставляє їм усе це диявол? Ми створюємо своє власне в лапках православ'я і в дусі цього, так би мовити, православ'я витлумачуємо святих отців і Євангеліє. У нашу епоху, коли так багато освічених християн, православ'я повинно було б яскраво сяяти. Та отут тільки один святий Никодим Святогорець, скільки всього встиг, скільки він написав слів, скільки книг, зібрав життя всіх святих. Усі бібліотеки преподобний знав до останньої коми, хоча ні ксерокса, ні комп'ютера в нього не було.
Людина повинна, наскільки це можливо, стати правильним християнином. Тоді в неї буде орган духовного відчуття, тоді вона буде відчувати великий чи менший біль за православ'я і батьківщину і усвідомлювати свій синівський борг стосовно них. Знаходячись у такому стані і довідавшись про якусь подію, християнин виявляє співчуття, турбується, молиться. Однак християнин, якого треба постійно підштовхувати, зараз поцікався ось цим, а потім ось тим-то, він схожий на квадратне колесо, яке, щоб воно рухалося вперед, теж треба постійно штовхати. Завдання в тому, щоб підштовхування йшло зсередини самої людини. Тоді вона буде котитися гладенько, подібно до круглого колеса. Якщо людина стає правильним християнином, якщо підштовхування виходить з неї самої, то потім Бог сповіщає її навіть більше і ширше, ніж того, хто читає газети. Така людина дізнається не тільки про те, що пишуть, але й про те, що планують написати. Вам це зрозуміло? До людини приходить божественна просвіта, і всі її дії просвічені. Ми не маємо права розгубити в наші дні ту велику спадщину, яку залишив нам Христос. Ми дамо відповідь Богові. Ми, маленький грецький народ, увірували в Месію. Нам дане благословення просвіщати весь світ. За 100 років до пришестя у світ Христа Старий Завіт був перекладений грецькою мовою. А чого зазнали перші християни? Вони раз у раз наражали на небезпеку своє життя. І яка байдужість панує зараз? Хіба можна бути байдужим сьогодні, коли маємо змогу просвітити народ безболісно, без небезпеки для життя? А знаєш, що витерпіли наші предки заради того світу, у якому ми живемо зараз? Знаєш, скільки людей пожертвували собою? Якби вони не принесли себе в жертву, то зараз у нас не було б нічого. І ось я порівнюю, як тоді, піддаючи небезпеці своє життя, вони зберігали віру, і як зараз, не зазнаючи ніякого тиску, люди зрівнюють все. Ті, хто не втрачав національної волі, не розуміють, що це таке. Боже, охорони, щоб не прийшли варвари і не нанесли нам безчестя, кажу я цим людям, а у відповідь чую: ну і що ми від цього втратимо? Ти тільки послухай, так щоб вам було пусто, негідні ви люди. Такі от вони, людці нинішні, дай їм грошей, автомобілів, і на віру, честь і волю їм буде наплювати.
Своїм православ'ям ми, греки, зобов'язані Христу і святим мученикам і отцям нашої церкви, а своєю волею ми зобов'язані героям нашої батьківщини, які пролили за нас свою кров. Цю святу спадщину ми зобов'язані шанувати, її ми повинні берегти, а не розгубити в наші дні. Буде образливо, якщо загине такий народ. І зараз ми бачимо, як Бог збирає людей персональними повістками, подібно до того, як розсилають такі повістки військовозобов'язаним перед початком війни. Бог робить це для того, щоб щось збереглося, для того, щоб спаслося його творіння. Бог не залишить нас, однак і ми повинні робити те, що можна зробити по-людськи. А про те, що по-людськи зробити не можна, ми повинні молитися, щоб подав свою допомогу Бог.